Всім привіт! У цьому відео я розповім, як створити тестування за допомогою штучного інтелекту. Для цього спочатку створюємо тест і натискаємо «Згенерувати за допомогою асистента». Ми можемо створити тестування за темою на основі створеного уроку або ж на основі ваших матеріалів. Вводимо тему, обираємо мову, а також обираємо кількість питань. Після цього натискаємо на цю кнопку і коли тестування було згенеровано, натискаємо «Додати запитання до тесту». Далі створюємо тестування на основі уроку. Для цього обираємо курс і далі обираємо урок. Також обираємо мову і натискаємо кнопку. Додаємо запитання до тесту. І також створимо тестування на основі підготовлених матеріалів. Для цього переходжу до документу, копіюю тестування і додаю його ось сюди. Обираю мову і натискаю кнопку. Додаємо запитання до тесту. Дякую за увагу, гарного вам дня!